Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися й на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде, хоч гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть і плакати, мов легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Як ніхто не бачить.